День прапора в нас пройшов, ми їздили до Новотягинської громади, возили гуманітарну допомогу, через 12 блокпостів проїжджали, фото нагадала сьогодні цей день. 24-го ми ховалися, ми не працювали, тому що очікувалися дуже сильні репресії і провокації, тому нам сказали, щоб ми сиділи вдома. Вдома ми телефонували рідним, близьким, ми плакали, слухали пісні наші, ну, нам вітання передавали. Ну, дуже такий сумний, скажімо так, був День Незалежності, тому що, на жаль, ми не могли святкувати його. Коли були в окупації, здавалося, я зараз підтверджую, що коли чую гімн або бачу прапори, завжди хочеться плакати від щастя, від того, що ми вільні, ми незалежні і Херсон Україна. Тому зараз купа емоцій, не дивлячись на те, що нас обстрілюють, не дивлячись на те, що тяжко, да, Херсону зараз, але Херсон – це Україна, Херсон український, і він був завжди таким.